Добрий ранок, гості і підписники каналу «Сільське подвір'я». Тернопільщина на зв'язку. Морозна Тернопільщина. На телефоні мінус 11, але думаю, що є більше. Все позамерзало. Кругом морозець. Біло-біло. Трава замерзла, усе замерзло. На городах біло-біло. І Жулька змерзла. Так, Жуля? Не скачи. Не скачи. Не. І пішла. Пішла, не скачи по мені. Що, йдемо до хати. Йдемо до хати. Гай. Знаєте, друзі, навіть не знаю, як з вами поспілкуватися, якщо чесно. Доброго ранку ще раз вам. Слава Ісусу Христу. Вітання вам з Тернопільщини, канал «Сільське подвір'я». Ой, друзі, в нас так холодно. Мінус 14. Прийшов сусід мій батько хресний, що я вже останніх 3 дні з ним їду на роботу. Прийшов і каже до мене: не чекай дитину на мене, бо не можу машину завести. А чоловік питається мій, скільки морозу. А він каже, машина лише чуть-чуть ж поробила і зразу заглохла. То, каже, дивився на градусник, то мінус 14. Це капець, друзі. Ми до таких морозів не привикли. І не знаю, як з вами поговорити, бо зараз у цю руку змерзну. Одна то в рукавиці, а в другу зараз змерзну. Ой, це капець. Таке саме каже моя Мар'янка, що, мамо, так холодно, що це просто. У них у хаті парове, і вони ніколи зранку котел не включали. А це такий мороз, каже, потиснув, що малий бігає по всіх кімнатах, Максимко, і каже, змушені і зранку хоча б на 2 годинки включати котел, щоб трошки хата нагрілася, бо і тягне газ, ну, але і тепла треба. В селі інакше, ну у нас інакше.
Хоча у нас ці морози йде ще півраза більше дров, як то, що йшло. Ой, Боже. Ну, це таке до неділі. Сьогодні маємо четвер. Дякувати Богові, дочекалися до четверга. Та якось, друзі, так. Дорога замерзла капець. І я замерзаю. Я вже навчилася, Боже, як по голові тягне. Я вже навчилася їхати і вже мені холодно. Зараз зав'яжу цього капузона, бо так тягне по шапці, що це страшне. Так дуже тяжко говорити, але інакше ніяк. Інакше ніяк. Ой, Боже. Усе позамерзало. Ой, дуже холодно, друзі, дуже холодно. Не знаю, що ще вам розповідати, бо йду таким кроком гарним, щоб не застигнути, бо зараз надіюся, прийду, що там буде хоч трошки тепло у тому магазині. Не знаю. Ну, бо останні 2 дні було холодно. Не знаю, зараз будемо бачити, як воно буде, бо нічого не знаю. Ой, Боже, Боже, Боже. Та й таке, друзі. Я особо не знаю, що вам розповідати, якщо чесно. Як ви вже бачили, я зробила, зареєструвала ще один канал на Ютубі. Поки що називається «Бабусині посиденьки». Не знаю. Хочете, переходіть на другий канал. Запрошую, підтримайте мене і там. Ну, якось так, друзі. Зав'язую я цю розмову, бо дуже-дуже сильно холодно. Телефон застигає і я застигаю. І вам що буду показувати? Одну й ту саму замерзлу дорогу. Теж немає що показувати. Прогноз погоди вам розказала. Це таке до неділі. Рухаємося в напрямку до весни. О, дивіться, яких нас бакланів. Боже, які вони здорові, як коні. Риби нема в річках.
Все повибивали, все повитращували. Ах, Боже, Боже. Добре, все. Бувайте здорові. Гарного всім дня. Друзі, нема нікого. Взагалі, взагалі. Людей нема. Не знаю, де люди. Я се замотулькала так дивно. Дивіться, гола вулиця. Це капець. Тільки хто палить дровами, у того кадиться з комина. А так, це просто жесть.